Раніше відповідальних за чисті вулиці узимку було кілька, і відповідальність можна було перекласти з одних плечей на інші.
Якщо раніше кожен район замовляв техніку лшеду, і були завжди дискусії, чи вчасно техніка виїхала, чи не вчасно, чи вчасно район заплатив кошти, зараз ситуація кардинально інша. Кожен район має свою техніку, і керівник району персонально відповідає за прибирання району в осінньо-зимовий період.
А коли є і техніка, і гроші, підготуватись до зими цілком реально, каже керівник Личаківського району.
Так, сьогодні я можу твердо заявити, що ті кошти в нас є, техніка є, тобто реально, ну, розумієте, є надзвичайні ситуації. Є, якщо 2 метри, не дай Бог, випаде сніг, ну, може буде важко, але для того я вже розказував, що залучається в надзвичайній ситуації, залучається навіть техніка підприємств.
Личаківський район після розформування КТП 1339 отримав 24 машини. 20 із них вже готові до праці. Та, кажуть місцеві ремонтники, підготувати техніку як слід до зими часу не мали. Розформування затягнулось до серпня.
Там ті роки ми готувалися з самої весни. І до вересня місяця у нас машини були почти готові всі. А того року то не від нас залежало.
Водій Василь Садовий свою машину до зими вже підготував. Каже, вона ще з найновіших, має 7 років. Хоча для спецмашин, які працюють у важких умовах, і цей вік критичний.
А іншим вже машина майже по 20 років. Так що рахуйте, вони вже 3 сроки своїх відпрацювали.
Та якщо техніки забракне, каже директор ШРП, залучатимуть машини підприємств, з якими уклали угоди. Хоча для оперативнішої роботи не завадило б удвічі більше техзасобів.
Якщо 4 піскосії на 100 кілометрів дороги, значить, вулиця Личаківська буде посипана, а допоки доїде до вулиці Зеленої, ну так воно розкинено по маршрутах, у нас вже затверджені маршрути, то різниця в часі може бути, ну, до 2 годин і більше.
Загалом на дорогах міста узимку працюватиме 64 спецмашини. Тетяна Марвель, Юрій Герасимов, наш репортер.